Цукерка смачна, тому що.
Потому что в ней сахар.
Я люблю маму і тата, тому що.
Потому что одна семья.
На вулиці можна почути.
Звук.
Коли темно, ми вмикаємо.
Світло.
Коли холодно, ми одягаємо.
Куртки.
Птах літає, тому що має.
Крылья.
Перед обідом треба вимити.
Руки.
Щоб відкрити двері, потрібен.
Ручка. Ручка.
Вдень світить сонце, а вночі.
Ні. Ніч.
Навесні розквітають.
Квіти. Квіти.
Якщо тарілка впаде, то може.
Розбитися.
Якщо ти смієшся, то тобі.
Смішно.
Коли мама обіймає, відчуваєш.
Радость. Радость.
Хліб м'який, а сухарик.
Хрустить. Пустий.
Взимку діти ліплять.
Сніговика.
Якщо колір світлофора червоний, то необхідно.
Нельзя ходить.
На день народження дарують.
Подарунки.
Якщо квітку поливати, то вона буде.
Рости.
Щоб малювати, необхідні.
Малювати.
Жаба стрибає, а черв'як.
Повзає. Повзає.
Пензлик малює, а ножиці.
Їздить.
Вода тече, а сніг.
Летить.
Лід холодний, а вогонь.
Ні.
Лід холодний, а вогонь.
Теплий. Теплий.
Потяг їде, а літак.
Летить.
М'яч круглий, а кубик.
Квадратний.
Вранці прокидаємось, а ввечері.
Ні. Спим.
Молоко біле, а какао.
Ні.
Молоко біле, а какао.
Коричневий. Коричневий.
Морква помаранчева, а огірок.
Зелений.
Сміх – це радість, а сльози.
Мудість.
Вночі темно, а вдень.
Да. Да.
Вночі темно, а вдень.
Світло.
Черепаха повільна, а заєць.
Швидкий.
Влітку тепло, а взимку.
Холодно.
Груша солодка, а лимон.
Ні, кислий.
Суп солоний, а компот.
Вкусний.
Банан жовтий, а яблуко.
Зелений.
Яблуко тверде, а банан?
Мягкий.
Лід твердий, а вода?
Тече. Тече.
Дерево високе, а кущ?
Маленький.